Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам дивіденди, які мені вдалося отримати в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед початком перегляду відео, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Особисто сам інвестую через два брокерські рахунки. Через Interactive Brokers, де інвестую тільки в окремі компанії, і в Freedom двадцять чотири, де інвестую в І Ті Еф. В сьогоднішньому відео поговорю саме про перший рахунок, який відкритий в Interactive Brokers, оскільки, власне, там є компанії, які час від часу діляться дивідендами зі своїми акціонерами. До речі, якщо думаєте почати інвестувати, то можете відкрити рахунок у одного з даних брокерів. Пам'ятайте, що реферальне посилання на відкриття рахунку є внизу під даним відеороликом, і відкривши саме по даному посиланні, ви отримуєте на початок бонусні акції. Інформацію про дивіденди можна подивитися, звісно, двома способами. Перший – це війти тут в Performance and Reports і вибрати Statement, тобто виписка за якийсь період часу або звіт, ну і обрати собі якийсь період часу, який ми хочемо. В даному випадку покажу вам виписку за березень двадцять четвертого року. Я теж використовую сервіс під назвою Snowball Analytics. Ну, але давайте покажу вам на виписці рахунку. І ось так, в принципі, виглядає звіт. Тут є різна інформація по всіх відкритих позиціях, про всіх транзакціях, про всіх поповненнях і взагалі вся-вся-вся інформація по нашому брокерському рахунку. Ну і звісно, якщо тут прогортати, то можемо побачити, власне, ту інформацію, яку вам хочу показати, а саме дивіденди. І одразу можете тут побачити табличка дивіденди і withholding tax, що одна, що друга є досить таки потрібна, оскільки тут показується, власне, коли нам прийшли фізично дані дивіденди на рахунок, і в даному місяці мені дивіденди були нараховані двічі, раз від компанії NextEra Energy в розмірі два долари п'ятдесят вісім центів, і ще один раз від компанії T. Rowe Price в розмірі дванадцять доларів сорок центів. Тобто в сумі по факту майже п'ятнадцять доларів дивідендами на мене прийшло. Ну і withholding tax, тобто скільки було втримано податку в Сполучених Штатах Америки, то в даному випадку від даних тих двох компаній податок тих п'ятнадцять відсотків США склав два долари двадцять п'ять центів. Ну і звісно, тут є інформація теж по депозитах, тобто скільки по факту поповнювалося брокерський рахунок. В даному випадку в березні місяці я поповнив рахунок двічі. Раз це було на суму чотири тисячі, другий раз так само на чотири, тобто в сумі вісім тисяч злотих, що в перерахунку на американський долар це приблизно дві тисячі десять доларів. Ну і звісно, подивіться, тут є така ще табличка, досить таки цікава, Change in Dividend Accruals. Тобто, власне, тут відображаються, власне, дивіденди, які були нараховані спочатку, але потім по факту прийшли до нас на брокерський рахунок. Ну і окремо тут є оплата за за втримання ей ді ар на своєму брокерському рахунку. ей ді ар – це, власне, не звичайні акції, і за просто утримання їх на своєму брокерському рахунку ми додатково платимо якісь гроші. Звісно, вони невеликі. І, наприклад, за те, що в мене є п'ятдесят сім ей ді ар компанії Alibaba, то в мене раз в рік втримується один долар чотирнадцять центів або на одну ей ді ар нуль нуль два долари. То і дана власна цифра один долар чотирнадцять центів відображається власне тут на головній сторінці. І коли вже просто відкриється торговий день, то дана цифра просто буде втримана з мого брокерського рахунку. Ну і існує ще інший спосіб, щоб показати вам дивіденди. Є такий спеціальний сторонній сайт, який називається Snowball Analytics. Його можна автоматично підв'язати до брокера Interactive Brokers, і тоді автоматично, яку би транзакцію ми не робили на Interactive Brokers, або які дивіденди нам би не приходили, то дана вся інформація підтягується до даного, до даного стороннього сайту. Пам'ятайте, що посилання на реєстрацію теж є внизу під даним відеороликом, і так само на перший місяць по даному посиланні, якщо відкриєте рахунок, то отримаєте десять відсотків знижки. Звісно, нікому не рекомендую використовувати сторонні сайти, а тим більше, коли у вас якийсь мінімальний бюджет або у вас просто портфель не там, допустимо, п'ятдесят тисяч доларів хоча б як мінімум. Бо загалом даний сайт створений для того, щоб відслідковувати саме інформацію по портфелю, тобто там покупки, продажі, вартість позиції. Ну і в основному він націлений на відслідковування всіх наших дивідендів. Ну і власне тут є така закладка як Analytics, і власне тут є закладка як Dividends. І одразу можете побачити, що загалом дивідендна дохідність мого портфеля є досить таки низькою і складає одна ціла дванадцять сотих відсотка before tax. Ну або там я собі тут в налаштуваннях вписав, що дев'ятнадцять відсотків податку я повинен е, ще заплатити, то нормально нетто нуль цілих дев'яносто один відсоток річних, що прям дуже і дуже мало. І, чесно кажучи, на дивіденди я взагалі уваги не звертаю, бо, звісно, круто, коли ви отримуєте дивіденди, дані дивіденди можна собі вивести, потратити їх, можна, звісно, реінвестувати в якісь інші компанії. Ну, але, чесно кажучи, я собі просто провів таку, провів такий швидкий аналіз. Це подивіться, мені в місяць на прожиття моєї сім'ї потрібно дві тисячі доларів. Приблизно дві тисячі доларів кожного місяця. Звісно, бувають місяці, коли більша дана сума, бувають, звісно, коли менша. Але дві тисячі доларів в середньому мені потрібно. Ну і звісно, є, можна досить таки просто порахувати дві тисячі в рік, бо потрібно знати, скільки в сумі в рік потрібно, допустимо, грошей, щоб, наприклад, не працювати взагалі. Це в рік двадцять чотири тисячі доларів. Ну і звісно, щоб знати, скільки потрібно заінвестувати в дивідендні компанії, то потрібно розуміти, яка дивідендна дохідність буде в середньому по нашому портфелі. Ну і звісно, я обрав таку собі цифру, власне, в чотири відсотки, бо вважаю, що, власне, компанії, в яких дивідендна дохідність хоча б близька чотирьох відсотків, вони ще безпечні, тобто в них безпечно інвестувати свої гроші. Ну і, звісно, потрібно дану цифру двадцять чотири тисячі доларів, тобто тих річних, поділити на чотири відсотки. І ми дізнаємося цифру, скільки потрібно заінвестувати в американській валюті, в даному випадку, в моєму випадку, це шістсот тисяч американських доларів потрібно вложити в фондовий ринок, щоб регулярно кожного місяця отримувати чот-, е, отримувати дві тисячі доларів. Ну, звісно, чесно кажучи, навіть більше, бо є ще податок від дивіде-, від дивідендів, які втримуються і в Сполучених Штатах Америки, і які ще потрібно буде доплатити в якійсь іншій країні, якщо у вас податок на дивіденди просто є фізично більший. І подивившись на цифру в шістсот тисяч доларів, чесно кажучи, мені якось це відбиває мотивації, мет-, мотивацію, власне, інвестувати в дивідендні компанії. Бо, чесно кажучи, дивіденди – це не просто якісь гроші, які взялися невідомо звідки. Кожна компанія, яка взагалі є, наприклад, на фондовому ринку, так чи інакше заробляє гроші. Звісно, є компанії, які по факту потім після оплат різних і певних моментів, то в них net income, тобто чистий дохід по факту мінусовий, компанія по факту не заробляє гроші, а тільки тратить і повинна брати якісь там, допустимо, кредити. Ну, а є компанії, які стабільні, хороші, які заробляють великі гроші, ну, але просто дивідендів не виплачують, і це досить таки нормально. Дані гроші компанія просто, просто може використати іншим способом, наприклад, проводити агресивний байбек, ну або ще просто дані гроші компанії можуть інвестувати в свій бізнес, просто його модернізовувати більше, або взагалі робити аквізиції, тобто скуповувати, купувати якісь конкурентні бізнеса, або просто цілі компанії, так, і таким чином в майбутньому збільшувати ще свій дохід. Надіюся, ви хоча б трішки зрозуміли те, про що я розказував. Тому мой, мій портфель в основному сконцентрований більше в компаніях, які розвиваються більш активніше, які збільшують свою виручку, свою чисту виручку, дохід на кожну акцію. Бо, час, бо це, чесно кажучи, є просто більш важливішим в інвестиціях на фондовому ринку, аніж самі ті дивіденди. Дані дивіденди я просто рахую як якийсь бонус, і в даний бонус в мене виходить на суму триста тридцять один долар річних, на або приблизно двадцять сім з половиною доларів кожного місяця. Чесно кажучи, це взагалі невеликі гроші, бо портфель кожного дня просто змінюється там на якісь дуже великі цифри. Там, допустимо, подивіться, остатньо портфель зріс на нуль шістдесят сім відсотка, що по факту це двісті сорок один долар. Тобто, по факту, всі дивіденди за рік це як зміна вартості, навіть не, не досить таки велика вартості портфеля за один день. Ну, але навіть так, то хочу вам показати ще дивіденди, які мені таки прийдуть ще в квітні двадцять четвертого року, і в сумі прийде п'ятдесят майже два долари. одинадцятого числа прийдуть двадцять два долари від компанії ем пі ві, ну і двадцять дев'ятого від китайської компанії під назвою джі ді ком майже тридцять доларів.